Живих квітів усе більше, пластмаси все менше. Напередодні Дня усіх святих ринки Ужгорода рясніють квітами. Закарпатці традиційно готуються до дня вшанування пам'яті померлих. Купують як квіти, так і лампадки зі свічками.
Несу своїм батькам, своїй мамці, татові і чоловікові, самим близьким людям. Але хочеться, щоб і ціна була нормальна, і щиро віднести і віддати їм честь, бо більше нічого не одержать.
Дуже рідко, коли хто купує віночки. А ми все беремо живі на всі святі, так що і то ще нам мало. <laughs> Їдемо брати.
Дуже-дуже ціни кусаються, дуже кусаються. Дуже от іду, запиталася за ці квіти прості, що з огорода там букетики. Каже, 90 гривень. Ну це взагалі.
Ціни цьогоріч виросли. За словами Марії, яка торгує лампадками, попит на товар менший, аніж торік. І люди здебільшого обирають скляні лампадки. Свічки пластмасові коштують від 10 гривень за штуку, зі скла – 20 гривень і вище.
Відсотків 20-30 ціни виросли і на наші, і на заграничний товар, закордонний, скажімо так. Наприклад, прошлого року кулька коштувала 15 гривень, зараз 20 гривень. Ціни взагалі виросли.
Поряд зі штучними вінками продавці пропонують й екологічні з шишок та сухих квітів. Ціна майже така сама, як на пластмасові. Останні від 70 гривень, а ековінки вартують 100. Та покупці все ж таки придивляються здебільшого до живих квітів. Найбільшим попитом користуються хризантеми в горщиках. Їх, до речі, найбільше на ринку. Ціна залежить від пишності та величини стебла і стартує від 40 гривень. Зрізані квіти від 20 гривень за штуку. За букет із живих продавці просять від 40.
І прошлого року така ціна була за живі квіти. Зараз ну, ще маємо час десь тиждень приблизно, але прошлого року, думаю, ліпше брали.
Закликає не купувати пластмасові квіти та штучні вінки й духовенство краю. Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл каже, багато залежить як від священника, так і від громади. А у краї вже є й цілі села, які відмовились від купівлі штучних квітів.
Де священник і громада до цього поставилися серйозно, де вони зробили банери за чистоту кладовища, там є результати на око. Видно, що поменшало того пластику, Який, на жаль, не розпадається. Ми завжди заохочуємо, наполягаємо на тому, щоби на цвинтарі клалися живі квіти, живі віночки, так само свічки, які ми кладемо, щоб були виготовлені ті, скажімо, покриття із скла.
Тож замість штучних виробів краще принести на кладовище зрізану живу квітку або рослину в горщику. Також хорошим варіантом буде і скляна лампадка зі свічкою, яку є можливість періодично змінювати та користуватися нею кілька років поспіль.